Відбулася тристороння зустріч громадської організації <clears throat> Всеукраїнського об'єднання бійців, матерів, дружин і учасників АТО. Про те, що було метою даної зустрічі та які проблемні питання в ході неї вирішувались, сьогодні запитаємо голову відокремленого підрозділу даної організації Світлану Олександрівну Пулем.
Ну, по-перше, я хочу подякувати за ту організовану зустріч. Це перше Савіцькому Івану Леонідовичу, який організував своїх дівчат. Ці жінки, матері і дружини захисників України. Я знаю, що їх в лікарні тридцять п'ять, більшість була на нашій зустрічі. Наш відокремлений підрозділ, ну, створений зовсім не так давно, з лютого дві тисячі двадцять третього року. І мета наших зустрічей – це ознайомлення з роботою Всеукраїнської громадської організації дружини матерів, бійців, учасників АТО і про роботу нашого відокремленого підрозділу, то, що я розповіла на цій зустрічі. Також мета цієї зустрічі – це спілкування матерів і дружин з владою. Дякую, що до нас долучилась Шамрай Тетяна Іванівна і Нарожний Сергій Сергійович.
Одним з важливих питань, наскільки ми знаємо, це було питання створення ветеранського простору в нашій громаді. Розкажіть, будь ласка, яким чином це має відбуватися?
Ну, по-перше, створенням ветеранському, ветеранського простору займається міська рада нашої О Т Г, Полонської О Т Г. Але, але е, я так рахую, що місце знаходження цього ветеранського простору, приміщення повинні визначити ті люди, які будуть заходити і отримувати послуги в приміщенні цього ветеранського простору. От вчора також піднімалась на нашій зустрічі про приміщення, де може бути ветеранський простір. От я знаю, що міська рада пропонує створення, створення ветеранського простору на другому поверсі будинку культури, у бібліотеці, у читальному залі. Але вчора е, працівниці лікарні задали питання, як туди можуть піднятися люди, які мають, ну, не, не мають можливості самостійно піднятися до цього приміщення. І пропонують, що дійсно, що це приміщення повинно бути на десь території лікарні.
Світлана Олександрівна, ми таки визначили основні питання. Можливо, ще були якісь питання такі менш значні, але все одно вони відіграють важливу роль для вашої організації. На що б хотілося звернути увагу?
Так, піднімались ще інші різні питання. Ну, наприклад, піднімали питання щодо надання матеріальної допомоги. Е, є дві працівниці в лікарні, сини яких поранені і знаходяться в госпіталі, їх потрібно оперувати, і, і вони потребують матеріальної допомоги. От на що Шамрай Тетяна Іванівна відповіла, що є фонд в міській раді, який створений депутатами міської ради, і що треба звернутися в міську раду, написати заяву, подати документи і нададуть таку матеріальну допомогу. Також були запитання щодо доєднання до нашого об'єднання. Що треба зробити, щоб стати членкинями нашого об'єднання? Також розповіли, як правильно заповнити анкету онлайн і доєднатися до нашого об'єднання. Ну і була запропонована така пропозиція, щоб зробити координатором від матерів, які працюють, матерів військовослужбовців, які працюють в лікарні, і нашим відокремленим підрозділом Адомич Ірину Володимирівну. Ну, я думаю, у нас буде співпраця. Тим більше я бачу, що дуже дружний, гарний колектив, один із найкращих колективів в нашій громаді. Я дуже дякую Івану Леонідовичу. Ну, по-перше, за те, що такий колектив у нього є, і за проведену зустріч. Я думаю, ми будемо співпрацювати.